Іван Багмут. Шматочок пирога. Зараз мені сорок шість років. Багато ялинок я бачив на своїм віку. Сьогодні, слухаючи, як моя маленька внучка щебече про святкові іграшки, я згадав одну ялинку. Мені було тоді шість, а може сім років. Я був височенький на зріст і здавався старшим. Мої товариші заздрили мені, але мене це не тішило. Ти вже великий, казала мати, і загадувала колихати маленьку сестру. А йди сюди, Миколко, сказала мати. Знову колихати Нюрку, подумав я і, насупившись, зліз з печі. Сьогодні, синку, ми підемо з тобою в гості. У мене ж нема чобіт, сказав я. Узуєш батькові, я підмотаю тобі онучі і підеш у батькових. Татові чоботи, татові чоботи, заспівав я і застрибав по хаті на одній нозі. Ми підемо до дядини Килини на ялинку. Тільки гляди, щоб ти мене там не осоромив. А як це осоромити? Дядина твоя багата, а ми бідні. У них власна крамниця, а твій батько ціле літо в наймах спину гне. Та хай дядина не думає, що ми перед нею упадаємо. Ми хоч і бідні, а багачам не вклонимось. Я не дуже розумів, що казала мама, але слухав уважно. Отож, як поставлять на стіл щось смачне, то ти не накидайся, наче три дні не їв. Дядина проситиме: бери, Миколку, м'ясця, а ти відповідай: дякую, дядино, я не голодний. Вона вдруге скаже: бери, Миколко, не соромся. А ти їй знову: дякую, я не соромлюсь, мені просто їсти не хочеться. У дядини, як тільки ми зайшли, так усі й задивилися на мої чоботи, поставили спершу не борщ, а локшину. Потім подали смажене порося. Я зробив усе, як казала мама. Ти не соромся, Миколко, бери ще, припрошує дядина. Спасибі, дядино, я не голодний. А в самого слина так і котиться. Мама поглядає на мене і тільки всміхається. Нарешті подали пиріг. Візьму, вирішую я і простягаю руку до пирога. Зирк, а мама дивиться в мій бік. У мене похолонуло на серці, але рука вже простягнута. Осоромив, осоромив матір.
Мама почервоніла і очі опустила. Тоді я кажу. Продовження цього оповідання ви зможете прочитати, завітавши до нашої бібліотеки та взявши ось цю чудову книгу.